Ровно. Встали, все, стоите. Ваша задача.
Вони рвалися у повітовий центр Ніжин, де були розташовані армійські склади.
Просимо до слова заступника міністра внутрішніх справ України, генерал-майора міліції Зиму Леоніда Миколайовича.
Добрый день всем присутствующим. Я хочу сказать, что имею честь по поручению министра внутренних дел генерала-лейтенанта милиции Могилева Анатолия Владимировича прибыть на Черниговщину и присутствовать на этом знаменательном празднике, будем так говорить, потому что я когда увидел, сколько молодежи здесь и ветеранов, мне действительно кажется, что здесь действительно пришли люди почтить память людей, которые девяносто лет тому назад эм, окропили кровью, защищая интересы государства Черниговщины. По поручению министра я должен еще вручить свой э, подарок министра. Это э, револьвер тысяча девятьсот шестнадцатого года, который был, э, использовался на вооружении, в том числе и в рядах милиции. И это как, э, когда строят дом, закладывают фундамент, э, капсулу, чтобы этот вот подарок был основанием для того, чтобы в городе или в райотделе, или в другом месте был музей.
Виконали наказ, не пропустили противника до життєво важних об'єктів Ніжина, військових складів, що могло б призвести до розгулу анархії та беззаконня, нового витку кривавих розбоїв, грабежів та насилля серед цивільного населення. Того квітневого ранку тисяча дев'ятсот двадцять першого року під Дорогинкою ціною життів понад сотні міліціонерів були врятовані здоров'я, спокій та безпека тисяч життів Ніжина та навколишніх сіл. Довгий час подвиг ніжинських міліціонерів з деяких причин залишався невідомим широкому загалу Чернігово-Сіверського краю. В довідниках та фундаментальних працях істориків грандіозний бій, в якому майже в повному складі загинула вся ніжинська повітова міліція, згадувався кількома реченнями або в кращому разі одним абзацом.
І лише скромний монумент у Гоголівському парку нагадував ніжинцям та гостям міста про міліціонерів, які двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, не вагаючись, віддали своє життя заради безпеки та спокою земляків. Від себе особисто, від колегії У М В С хочу завірити керівництво Міністерства внутрішніх справ України, міністра внутрішніх справ України Анатолія Володимировича Могильова в тому, що пам'ять буде жива в серцях міліціонерів і в тому, що ми музей цей створимо.
Те, що відбулося двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять першого року під Ніжином, це є трагічною сторінкою, яка вписана в історію нашого краю кров'ю. Цю кров пролили міліціонери Ніжинської міської повітової міліції разом з бійцями продзагону та частиною добровольців, які виступили на захист наших громадян, на захист тих інтересів, які тоді представляла тодішня держава. Зрозуміло, що, ведучи бій під Дорогинкою, вони розуміли те, що, можливо, не всі обставини цих подій або перестороги були враховані. Але вони з честю виконали свій обов'язок і практично всі загинули. Про ці події багато сказано, але ще більше, мабуть, історикам і аналітикам доведеться сказати. Часи були непрості, і похід сюди банди, мабуть, був не тільки захопити зброю, а ми знаємо, що в цей час була надзвичайно складна обстановка в державі, і ці роздверстки, інші дії на той час, вони просто збурювали людей і приводили їх до певних незадоволень. І, можливо, відновлюючи свої правила, свої порядки, бандити хотіли підняти якийсь бунт на Чернігівщині, ну, безумовно, захопивши зброю, і проявити невдоволення, масове невдоволення тодішньої владі. Зрозуміло, що дії уряду і заміна цього продрозверстки на продподаток трохи людей десь що зупинила. І головне те, що люди повірили в силу міліції, в силу влади, і вони не пішли з бандитами, і, мабуть, в цьому є один із успіхів того, що бандитам не вдалося зробити на чернігівській землі. Банда ще тривалий час гуляла по цих краях і потім була силами цих мужніх людей ізгнана з території Чернігівщини. Але першого травня, коли міста святкували Свято Ніжин хоронив бійців міліції.
Напад був настільки непередбачуваним, що ніжинська міліція не встигла навіть зайняти е, бойових е, позицій і прийняла нерівний бій. Всі міліціонери, серед яких також було багато вихідців із різних сіл Ніжинського району, виявили високу мужність і відвагу, до кінця виконали свій обов'язок і зупинили бандитів. Вони віддали цьому бою найдорожче – своє життя. А нашій благословенній землі мир, спокій та добра. Спасибі.
Сотворив и создавай человека, землю быть земли создахомся, и в землю то еще пойдем.